Всім доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Цього тижня ми пережили дуже важкі часи, важкі дні. Ми двічі збиралися на площі Перемоги, щоб провести в останню путь наших захисників. двадцятого листопада ми попрощалися з Михайлом Цапом, відомим спортсменом, тренером, бойовим медиком, і який загинув біля Луганського. Михайло був гордістю нашого міста, виховав багато поколінь спортсменів, а коли прийшов час, став на захист нашої батьківщини. І відразу ж наступного дня ми проводжали Ігоря Марківського, який віддав своє життя за Україну на Курському напрямку. Кожна така втрата – це дуже великий біль, біль для родини, біль для всієї громади. Цього тижня минуло рівно тисячу днів повномасштабного вторгнення. У Палаці культури ми презентували особливий проєкт «Календар війна. Тисячу днів життя», який стане літописом нашої громади, і запрошуємо всіх жителів громади долучитися до його створення. І до кінця листопада всі ви можете поділитися своїми спогадами та е, переживаннями за ці тисячу днів. На експланаді пам'яті відбувся мітинг реквієм та встановлено дві нові меморіальні конструкції з фотографіями наших е, полеглих е, захисників е, нашої громади. Попри всі випробування, місто продовжує жити. Ми маємо гарні новини із сфери культури. Учні нашої музикальної школи Ольга Корель та Амір Джандал здобули перемогу на престижному міжнародному конкурсі «Одеса Мюзик Олімп». Це свідчення того, що навіть найважчі часи, які ми зараз переживаємо, наші діти продовжують розвиватись і прославляти нашу громаду, наш регіон, наше місто. Щодо життєзабезпечення міста. Всі підприємства та заклади працюють в штатному режимі. Тепло подано до всіх будинків, система опалення функціонує нормально. Це дуже важливо з настанням холодів. Будемо надіятися, що все буде добре. Добре, зараз нарікань нема.
п'ятнадцятого листопада після закінчення капітального ремонту мереж теплопостачання у підвальному приміщенні було подано опалення до будинку по вулиці Будівельників сім. Це був у нас такий проблемний будинок, але зараз всі питання вирішені і тепло подано. Там були питання з електроенергією. Зараз з електроенергією також всі питання вирішені. Я думаю, що жителі цього будинку будуть задоволені. На засіданні регіонального оперативного штабу з підготовки до зими ми озвучили про недостатній обсяг газу, встановлений для котельні. Така проблема є не тільки у нашого підприємства, але і всіх, де, всіх підприємств теплопостачання і в Одеській області, я думаю, що і в Україні. Але це завжди так, з початку року, потім все вирівнюється. Я думаю, що ми ці питання вирішимо разом із газопостачальними компаніями. В зв'язку з похолоданням, наближенням зими на е, таку нестабільну ситуацію з електропостачанням через ворожі атаки, які були по всій Україні, по е, Одеському регіону, по нашій громаді, е, в місті е, від, є графік відключення електроенергії. Будемо надіятися, що це ненадовго, що все стабілізується. І зараз в місті організовано роботу пункти незламності. Вони розташовані в Палаці культури і спортивному комплексі «Олімп», а також у Сичавці, в школі і у Білярах у приміщенні селищної ради. Там можна завжди, скажімо, там, вирішити питання допомоги, якщо в цьому є необхідність. Окремо хочу вкотре звернути вашу увагу на безпеку. Зараз інформації дуже багато від рашистів. Очікувати можна все, що завгодно. Я дуже прошу всіх дотримуватися правил безпеки і бути дуже-дуже уважним, прислуховуватись до тривог, які зараз є, їх дуже багато. Тому дуже треба бути всім пильними і дуже уважними. Я дякую всім за підтримку один одного і за те, що ми залишаємося сьогодні єдиною громадою. Я впевнений, що все у нас буде добре. До зустрічі! Слава Україні!